Це така тонка грань, що після зустрічі з хірургом можна йти до психолога, бо якщо жінка помітить, що щось не так з обличчям, або десь хтось їй скаже, далекий родич, це може бути травма на все життя, що ти будеш ходити і бачити, що в тебе одне око на 10% більше, ніж інше.
Дуже. Слухайте, оце нав'язування комплексів — це велика проблема насправді. У мене дуже багато дівчат, як я казав, молодих дівчат, які приходять і говорять: от у мене отут от оце, от у мене отут от оце, і ти дивишся, ну, а по-перше, ми всі асиметричні, це нормально. Немає абсолютно симетричних людей. В кожного око одне більше, друге менше, брова вище, нижче, форма губи різна може бути. І це нормально абсолютно.
Боже, яке полегшення, слава Богу.
Так, і от є ж зараз там навіть в TikTok масочки, коли фотографуєшся і копіює тобі праву ліву частину обличчя, і коли копіюєш і праву частину обличчя, ти абсолютно не схожий на себе, і ліву так само.
<laughs>
І от в цій асиметрії ти якраз пізнаєш себе. І частіше за все в цьому є ізюминка якась твоя. Ну, от, і це абсолютно нормально. І мені приходиться дуже часто пацієнтам говорити, що просто, ну, будь ласка, не звертай на це увагу, тому що подивись, у мене теж одне око більше, друге менше. Це абсолютно нормально. Скоріше за все, якась із хороших подруг їй про це сказала, і вона тепер себе накрутила і хоче виправити. Тому моя задача от в таких випадках просто пояснити пацієнтці, що це, ну, абсолютна норма. Ми не можемо бути ідеально симетричними, навіть після операцій пластичних.
Так.
Якщо почати догляд завчасно, чи можна уникнути певних хірургічних втручань?
Уникнути, мабуть, ні, якщо пацієнт хоче там на постійній основі тривало виглядати молодше, ніж однолітки, так? Але можна відтермінувати. Тобто правильне харчування, правильний спосіб життя взагалі, ну, от, якісь косметологічні лайтові, я б сказав, процедури, показані, які показані дійсно, так, вони відтермінують. Наприклад, якщо ти будеш дивитися за тією ж ділянкою обличчя там навколо очей, ну, от, правильна доглядова космецевтика буде, там правильні процедури, от, але генетично у тебе просто надлишок шкіри тут, вона розтягується швидко, так, і рано чи пізно все одно прийдеться оперувати і забирати. Але не в 37, наприклад, а в 45.
Які маніпуляції ви порадите не робити? Маю на увазі, що от є маніпуляція, вона дає або тимчасовий ефект, або просто маскує, да, там нерівність шкіри, наприклад. А ви можете от подивитися і сказати, що не витрачати на це час, гроші, а відразу краще зробити певні процедури, певні відразу операції.
Я, мабуть, порадив не займатися якимись апаратними методиками, коли є покази, явні покази до втручання пластичного хірурга. Наприклад, пацієнтці, там, допустим, 58 років,